Всім привіт! На зв'язку знову я. Сьогодні черговий етап ми розпочинаємо нашого ремонту. Ми беремося з лівої водійської сторони і будемо продовжувати, ну, скажімо так, з'єднувач порогу, напевно, так це правильно назвати. Тобто тут його не було взагалі. Так, бачите, я такими шматочками його дотягнув донизу, аж туди до переду. Ось, аж туди. Чому шматочками? Ну, так вийшло. Так мені вийшло зручніше. Так вийшло по обставинах, по тому, що десь погано вміряв, врізав і так далі. Тут залишилось подотягувати ось ці шматки. Ось. І підчистити, зачистити і загрунтувати. І далі звідси ми будемо вішати вже підсилювачі порогів. Також, напевно, саморобні. Ось, тобто, і будемо закінчувати ось цю ліву сторону. Будемо вішати підсилювачі, потім накидати двері, приміряти поріг і вже ставити поріг. Так, ось тут ще шматочок заліпити, треба буде заварити.
Ось таким чином ця сторона у нас рухається. Цей шматок підсилювача я не прибирав, я до нього просто доточу туди до кінця, тому що тут не хотілося розшивати оцю стійку, тобто надто багато лишньої роботи. Тому я живе залишив, там просто потім шматочком доточу і тут зроблю якесь підсилення, напевно. Ну, от, щось в цьому плані. Отож, з'єднувач порогу я вивів. З'єднувач порогу я вивів. Так, і тепер мені залишається його довести до розуму і, власне, повісити підсилювачі. Підсилювачі порогів, які також будуть саморобні, як я вже казав, я вам покажу, як вони виглядають. Отож, доробляю я це до кінця, ґрунтую і готую до підсилювачів. Потім, уже коли будуть підсилювачі, я це все замовілю і потім зверху вже посажу поріг. Отож, на цьому етапі в мене ось так. Тут звичайна бляха. Звичайна ось така бляха, вона не цинкована, тому що цинкованої бляхи я не знайшов, щоб була, ну, відповідно по товщині. Ну, та й ціна там цинкованої бляхи також відповідно. Звичайні шматки бляхи. Ось. І ось так вони врізані тут. Тут двома шматками на цьому етапі, і там далі вже цілий, цілий шматок. Ось так це виглядає. Ось. Зачистимо зварний шов. Зачистимо зварний шов, загрунтуємо і буде, ну, скажімо, як буде набагато краще, ніж було. Отож, я рухаюсь далі, ну і проміжковий результат, звісно, вам покажу. Наразі все. Чекайте наступного етапу нашої роботи. Всім привіт! День наступний. Отож, що ми встигли зробити? Тобто, що ми зробили? Отож, ми причепили там щось схоже на підсилювачі. Так, я зараз відкрию двері. Ми вже навісили двері, щоб була змога приміряти поріг. Ось. І я вам покажу. Так, отож, ми зробили підсилювачі. Я вам показував, так, ми вивели з'єднувач порогу, зробили підсилювачі. І, ну, тут я мазанувся, одним словом, зробив трошки неправильно, але я вже не буду це переробляти. Справа в тому, що, ось бачите, ці підсилювачі, <clears throat> ну, по-перше, він мав бути суцільний.
від початку до кінця, але так у мене не вийшло, тому що я не маю де і не маю як, і не маю чим вигнути таку довгу пластину, щоб зробити тут, ну, суцільний підсилювач. Тому я вирішив робити його з шматочків. Так мені здавалося і виявилось зручніше. Це перша помилка, що шматочків, так? А друга помилка в тому, що я коли вже відміряв, відрізав, насвердлив отвори, щоб приварити, ось тут, де малярний скотч, ось тут точково приварено і ось тут точково приварено. Коли я вже насвердлив ці отвори, коли я вже загрунтував, почав приміряти, ну і виявилося, що десь я не вгадав. Тобто, ну, голова, напевно, забита була після роботи якось, ну, або день не той, або, не знаю, зірки не так зійшлися, і на шматочок я не вгадав. Відповідно, я вже не хотів обрізати, тим більше, що це вже діло було все загрунтоване. Тому я їх просто зігнув, вигнув, підігнав під розмір підлоги. Ну, відповідно, вже, звісно, не те плече жорсткості вийде. Ну, але нехай, я вже не буду це переробляти, це не той варіант, не той бюджет і, скажімо, не та робота. Отож, тут зробили, там посередині продовжив я ось той, що залишався, щоб не розшивати оцю ну, стійку, так? Там шматочок старого підсилювача залишався, я його продовжив ось таким чином. Так, і спереду у нас така сама контора, така сама ситуація. Ну, тут уже підсилювачі вийшли більш правильно, тобто все геть допереду я вже зробив. Тобто ось таким чином. <clears throat> Ну, да, є тут помилка, ну але. Так, заклеїв я скотчем, щоб той шматок, де я буду приварювати поріг, щоб там уже не горів і не димілася ґрунтовка, фарба і так далі. Так далі. Двері я навісив, будемо прикладати поріг, приміряти, щоб двері закривались, щоб були, ну, нормальні зазори і щоб збоку це виглядало, ну, красиво, так? Так, отож, що тут залишається? Тут, в принципі, все готово, можна знімати скотч і можна приміряти, в принципі, поріг. Так, можна приміряти поріг. Так, світло трошки не good, ну, але ви зрозуміли. Так, шматочки шириною, там, я не знаю, скільки, 20-25 см. Ось так все це я зробив. Я гадаю, що цього цілком достатньо, тим більше для цієї машини, для цього бюджету. Ну і для гаражних умов, враховуючи те, що я не майстер, не кузовник, не рихтувальник і роблю це взагалі в перший раз. Тому я гадаю, що тут все вийшло. Ну, як вийшло, як вийшло, так і вийшло. Прикладемо поріг і взагалі буде все good. Так, двері у нас, в принципі, закриваються.
Так, єдине просідає ось ця передня дверка, ну це через те, що там стоять не ті завіси, які мають бути. Тут вийшла така ситуація, що у всіх трьох дверках з того боку і ось в цій задній стоять стандартні завіси і стандартні шплінти, тобто якими фіксується ця завіса. А в передній дверці вони стоять грубші. Видно, завіси були вже розбиті, розшатані, і там було висверлено більший діаметр отвір, ну, відповідно, більший шплінт, грубший. І дуже туго він туди заходить. Щоб не мучитись потім з вибиванням, я поставив стандартні тоненькі, тому вона трошки провисає. Ну, задня, в принципі, без проблем все закривається. Ось. Тепер прикладаємо поріг, міряємо. Так, поріг я також вже підготував. Ось, отвори відсверлив, погрунтував і ще хочу з середини пройтися антикором. Думав я все це діло робити мовілем, поріг середини мовілем. І коли я вивів з'єднувач порогу і його замовілив, почав приварювати підсилювач, тобто весь цей мовіль почав стікати донизу. Тобто метал нагрівався, він стікав і якби варити вже не вдавалося. Тому тут половинку я спробував замовілити, там спереді ту половинку я вже не мовілив. Пройдуся антикором і гадаю, що цього буде цілком ніж достатньо. Тим більше, що з'єднувач порогу у нас йде бляха 2 мм, навпаки, з'єднувач порогу йде бляха 1,5 мм, підсилювач йде бляха 2 мм. Ну, плюс зараз ще 0,8, по-моєму, чи скільки цей поріг. Я гадаю, що поки все це діло зогниє, то скорше зогниє щось друге в цій машині, напевно. Так, тому рухаємось далі. Вже коли я прикладу поріг, зараз я його прикладу, напевно, спробую прихопити саморізами, виставити по висоті, потім вдарити декілька точок, щоб зафіксувати верх і підігнати низ. Ну і вже потім буду проварювати, відповідно, покажу вам, що з цього вийшло. Ну і, можливо, якщо буде зміст, якийсь проміжковий результат. Так, ще раз вам покажу ось цю конструкцію з'єднувачів порогу і порогів. Так, ну ось там, як ви бачите, звичайна бляха. Тут також, так, не видно різкість. Отак. Тобто звичайна чорна бляха, яка вирізана болгаркою, вигнута. Ну, кажу, тут косяк, тут я промахнувся, ну, але переробляти я це не буду, нехай буде вже так.
Ось така штука вийшла. Тому мічу поріг, прикладаю поріг і дивлюсь, як виходить, прихоплюю його, щоб можна було підгинати з усіх сторін. Ну і покажу вам. Покажу вам фінал. Ну, можливо, якщо буде зміст, то покажу, можливо, десь проміжковий якийсь крок. Тому зустрінемося в наступному дні, напевно, в наступному кроці. Всім привіт! На зв'язку знову я, черговий день. Сьогодні погода у нас не дуже, але настрій, в принципі, у мене плюс-мінус, тому що якби, ну, якийсь результат роботи я можу показати. Отож, поріг я закінчив. Поріг новенький стоїть вже на машині з підсилювачами, з усім. Ну, тут замащені шви, їх потім зачиститься. Ну, наче все вдалося плюс-мінус, звичайно, не обійшлося без так званих fuck-up fatality. Ну, зараз я вам покажу, що вийшло не так. Отож, якщо придивитися ось тут, до передньої дверки, ну, зазорчик тут, можна сказати, ідеальний. Ось. В цьому місці, в принципі, все, ну, майже як по заводу. Тут зазорчик взагалі малесенький, такий як фабричний. Так, але ось тут ззаді зазор уже набагато більший. І якби тут нічого з цим я зробити не можу. Так, ну це ми зачистимо, не звертайте уваги. Тут нічого я з цим зробити не можу по одній простій причині. А зараз вам спробую показати. Коли я приварював поріг ось тут, ну якби тут все пішло майже в рівень з старою підлогою, все якби добре. Ну, вище вже піднімати не було куди, хоча можна було трішки ще подати вверх. Але тоді, якщо б я підняв його ще вверх, щоб зменшити ось цей зазор задній, мені б не вдалося нічого зробити тут. Ось тут в мене поріг не сів, ну, на добрий сантиметр, напевно. І підняти вище я його вже не можу, тому що двері. І опустити нижче також вже не було куди, тому що і ось там я вже приварив, ну якби і тут воно би не зійшлося. Ну, тобто це єдине, напевно, ідеальне місце. Чому так сталося? Ну, от бачите, тут закінчується поріг, тут я дав ще додаткову планочку, ну ніби продовжив цей поріг, дав декілька швів, ну і ось так вийшло.
Тобто вийшло, що я додав ще до порогу добрий сантиметр вверх. Чому так вийшло, я в принципі думав і я вже, ну, здається, зрозумів чого. Тому що коли я варив, ну не дивіться на бардак, я не буду це прибирати, не тема для відео. Коли я варив ось цю підлогу, ось цей кусок під водійськими ногами, де педальки і так далі, тут дуже багато швів. І ось ця підлога, вона просто втекла туди, тобто її потягнуло трішки. Ну, по-доброму, то треба було б ставити розпірки, щоб підлога не тікала, ну, але це якщо б це була нова машина, можна було б так робити. Ну, якби, звичайно, ще знати, що так воно може статися. Тобто цей внутрішній, грубо кажучи, поріг, він втік туди до середини, і відповідно ось ця частина його піднялась. І вже стандартний поріг тут не сідає. Ну, але вийшли ми з положення, ось ці дирочки, які залишились, я позаварюю, це ми все зачистимо, це ми все підшліфуємо, помалюємо і, в принципі, так воно і буде. Нове, нове, міцне, міцне, стоїть, стоїть. Ну, підфарбуємо, підшпаклюємо, підґрунтуємо і буде мати вигляд. Я гадаю, що це той максимум, який я зміг зробити. Більше якби тут уже, ну, нічого не вдієш. Ну, тепер я буду знати, що підлога може втікати, треба ставити якісь розпірні планочки. Ну, якщо була б якась новіша машина, можливо, я про це детальніше почитав. Ну, але двері закриваються, двері нічого не чіпає. Передочок у нас також тут заварений. Залишилось загрунтувати, ну і засмолити. Ну і повісити крило. От така справа, так у мене вийшло. Ну, в принципі, якщо не придивлятися, ну, якби плюс-мінус, та нехай буде, господи боже мій. Я і так з цим намучився. Новий поріг, новий поріг. Ну, не вийшли в мене зазори заводські, ну, не вийшли. Нехай так і буде. Так, дощ шумить по даху, я не знаю, чи буде це заважати на відео, гадаю, що не буде. Тому ось так це все виглядає. Ззаді поріг я також заглушив. Ось. Ну і це ми все потім вже доведемо до людського вигляду, тому що тут прийшлося варити. Ми ці шви позачищаємо, позашліфовуємо, зробимо рівненькі і потім шпакльовочкою пройдемося або й не пройдемося. Будемо бачити. Головне, що двері закриваються, поріг на місці. Ну, за мінусом ось цього зазору.
Так, ну тому ось так, в принципі. В принципі, поріг вішати не складно, єдине, що дуже довго. Дуже довго, коли це робиш вперше, коли ще не знаєш, не вмієш. Ну, відповідно, бачите, я приклав, я спробував виставляти, ну, якщо підганяю зазор над задньою дверкою, то поріг уже зверху там виступає дуже багато. Якщо даю в рівень, ну, відповідно, зазор збільшується. Ну, можна було би дати однакові зазори, але тоді б мені оцей передок не було до чого вчепити взагалі. Тоді б оцей поріг, ось тут, де він закінчується, втік ще нижче, і причепити взагалі не було б до чого. Ну, відповідно, ось тут би воно також не зійшлося, ось де він стикується з стійкою. Ось тут би воно не зійшлося, ну і отут би воно також не знаю, як би воно зійшлося. Тому наразі як є. Тобто зачищаємо, ґрунтуємо, фарбуємо, ну і потім вже покажу вам цілу сторону, кінцевий результат. Ось так. Не все вийшло ідеально, але щось та вийшло. Тому якби таку саму операцію нам потрібно буде зробити з тої сторони. Тут я вже спробую врахувати всі помилки, які я допустив тут. Ось. Ох, яка чиста машина. Жах. Тут я спробую врахувати всі помилки і надіюсь, що з цієї сторони в мене піде трішки швидше. Отож, наразі все. Ліва сторона у мене фактично закінчена на чорнову. Залишається косметика. І, в принципі, я можу йти що? Я можу йти на ту сторону, робити те саме з порогом. І, в принципі, підходити все ближче і ближче до кінця. Ну, гадаю, щось то в мене і вийде. Ось. Тому, якщо вам сподобався цей такий довгий випуск, періодами періодичний, ось, можете поставити вподобайку або антивподобайку, підписатися на канал. Ну і якщо вам цікаво взагалі все, що я тут витворяю, можете поставити дзвіночок, щоб отримати повідомлення про вихід нових відео на каналі. Ось, і на цьому етапі я з вами прощаюся. Ну і відповідно зустрінемося в наступних випусках відео на нашому каналі. Всім бажаю всього найкращого.